Вітаю ви знову на каналі Наталка та Парфум. І ми продовжуємо з вами серію добірок люксових ароматів. Сьогоднішня тема – свіжі. Я знаю, що для багатьох із вас освіжаючі зелені, а особливо цитрусові аромати взагалі складають основу парфумерного гардеробу. Дехто такі роботи не сприймає, а щодо мене, то я вважаю, що освіжаюча, тонізуюча зелена композиція на період весна-літо взагалі незамінна і гарно складені одеколони я дуже поважаю. Але перед тим, як ми розпочнемо, я вас попрошу традиційно підтримати лайком це відео і підписуватися на мій канал. Завчасно кожному подякувала. І ми йдемо в добірку. Ароматів у нас буде близько 10. Щось із того, що я колись носила, щось мені і досі подобається, щось із того, що стоїть прямо сьогодні на полицях в магазинах. І всі аромати я вважаю достойними і буду вам рекомендувати. І перший аромат із люксу, який я обрала, досить популярний сьогодні, один із трьох ведмедів від бренду Moschino, Toy 2, білий ведмідь з гігантською головою, всередині якого налита квітково-деревна мускусна композиція в такому безтурботному стилі Moschino. На фоні загальної легкості, чистоти і свіжості аромат Toy 2 для мене читається як аромат яблучного ігристого з цитрусами. Ну і, звичайно, без фірмової нотки гелю для душу не обійшлося. Дуже часто в коментарях пишуть, що окрім такого яблучного ігристого відчувається нотка прального порошку, і тим самим аромат порівнюють із нішевими Byredo Blanche і 724 від Maison Francis Kurkdjian. Ви знаєте, я частково з цим навіть не згодна, оскільки у Бланша і 724 ота мильність і порошковість досягається за рахунок альдегідів, яких у Toy 2 ми не маємо. І в цілому аромат від Moschino звучить зрозуміліше, легше, більш підходить для повсякденної носки і для, мабуть, більш широкої аудиторії буде прийнятним. І я вважаю, що на період весна-літо це взагалі must have. Дуже мені подобається вся лінійка ведмежа від Moschino. І білий, і рожевий, і чорний ведмідь виконані прекрасно. Рожевий взагалі це така гумка bubblegum, і настрій білі кеди, і рожевий худі. Дуже веселий і життєрадісний ведмідь, а чорного шафраново-трояндового ведмедя взагалі поставили на чоловічу полицю, і то просто окрема історія. Тому Toy 2 від Moschino дуже рекомендую. Коли мова йде про аромати на період весна-літо, а особливо коли просять щось порадити, я завжди тримаю в голові сади від Hermès. Бо це ті аромати, які завжди стануть в нагоді, коли хочеться чогось свіжого, натурального, але не банального аромату на кожен день. Особисто я менше люблю сад Нілу, сад на даху, просто не виношу сад лагуни, але вважаю виключно прекрасними сад Середземномор'я і сад Місьє Лі. Але найбільше мені подобається по сьогоднішній день сад після мусону. Ви знаєте, я навіть дивилась, як вимовляється назва французькою мовою Un Jardin Apres la Mousson.
Ну, з французькою вимовою у мене не все так добре, але і назва мені також подобається. І тут я вставлю невеличку ремарку про мусони. Це такі змінні вітри, властиві для тропічних областей, які приносять дуже багато дощів і вологи. Мені, на жаль, не доводилося, але запах тропіків в період дощів і ливнів я уявляю чомусь саме так. Для мене сад після мусону – це і є аромат дощу, аромат зливи, аромат теплих вологих потоків, річкових квітів, зелених зламаних стебел, свіжих цитрусових, імбирної пряності і все це з таким солонуватим присмаком. Аромат звучить настільки небанально і настільки красиво. І так він неймовірно розкривається в жару, що це один з улюблених моїх ароматів взагалі в якийсь період був, і я би дуже хотіла його повторити. Рекомендую знайомитися з садами і особливо придивитися до садів після мусону. Я вам вже тисячу разів показувала і розказувала про аромат Daisy від Marc Jacobs. Аромат, який я вважаю найуніверсальнішим, свіжим, політкоректним, повсякденним, але у бренду Dior є не менш універсальна робоча конячка. І це Dior Addict в концентрації туалетна вода. Прозорий флакон, жовтий колір рідини. Будь ласка, не плутайте із оцим класичним Dior Addict, бо то зовсім різні речі. Тож Dior Addict туалетна вода – це аромат 2014 року, і сприймається він по звучанню дуже схожим до аромату Daisy. Але якщо почати носити один і другий аромати на собі, то, звичайно, ви відчуваєте відмінності і різні нюанси. Як на мене, Daisy більш вологий і прозорий на початку за рахунок фіалкового листа, а Addict же навпаки більш цитрусовий і дзвінкий. А в серці вони досить подібні, мають таке квіткове, плавне, свіже звучання, жасминове більше, і при цьому з'являється ще деревна гірчинка. В них також дуже схожі бази, дерево плюс ваніль, до того ж у Daisy в базі є ще мускус, і здавалось би, що цей аромат має бути більш стійким і більш шлейфовим, хоча Dior Addict має шлейф однозначно довший. Але обидва аромати я з легкістю можу рекомендувати, вважаю, що на період весна-літо це те, що треба. Ви знаєте, останнім часом я дуже часто підходжу до ароматів від бренду Gucci. Не знаю чому, але майже всі лінійки мені подобаються, окрім, мабуть, Флори, яку я поки що не розумію. Але те, що вони роблять останнім часом, це дуже достойно. Я звернула увагу на аромат бамбу, який при першому знайомстві, пам'ятаю, взагалі мені не сподобався, а тут я прямо над ним застигла. Але про бамбу ми поговоримо якось іншим разом, а сьогодні я вам про аромати із лінійки Bloom. Та відома, яскрава, потужна тубероза, яку виконали Gucci з нішевим звучанням, дуже відома і популярна, але там є аромат, який називається Bloom Acqua di Fiori. Одна із двох варіацій Bloom, які мені подобаються найбільше.
Це дуже зелений, майже трав'яний аромат, свіжий і злегка навіть гіркуватий на початку, тому що там є лист гальбануму, а потім з'являються білі квіти, звичайно, тубероза, жасмин, фрезії, конвалії. І знову ж таки, ці квіти без квіткового солоду. От уявіть, що це такий квітковий букет, який поставили в вазу з холодною водою і пахне, окрім самих білих пелюсток, ще й зеленим стеблом і листочками. Ну і вже в розкритті, ближче до бази, з'являється кремовість. От аромат такого доглядового, люксового крему. Дуже мені подобається, це дуже стильно звучить, тим більше в ньому я знаходжу відголоски свого давно знятого з виробництва улюбленого Gucci Envy, і мені це ще більше подобається. Мабуть, саме цю версію я і люблю найбільше, і вам рекомендую познайомитися, якщо ви пробували тільки класичний варіант Блуму. Як я вже сказала, що гарні цитруси я поважаю, і коли потрібен широкий вибір свіжих цитрусових композицій, я завжди направляю до бренду Guerlain в лінійку Aqua Allegoria, бо там є цитруси в різних комбінаціях і в різних варіаціях. І сьогодні я обрала Bergamote Calabria, аромат 2017 року. Знову ж таки, маленька ремарка про бергамот. Це такий зморщений зелений апельсино-лимончик, гібрид, яким дуже часто ароматизують чай. В ароматах же бергамот має зазвичай яскраво виражений різкий, цитрусовий, освіжаючий аромат і навіть маленьку гірчинку. Так само він пахне, власне, і в ароматі Bergamote Calabria досить натурально. Крім того, тут є ще аромат листочка лимону, так званий petit grain, що ще більше додає такої пряності і різкості звучанню. Є імбир, є кардамон, тому аромат переливається і грає. А база досить делікатна, мускусна і деревна. І це аромат на кожен день. Аромат, який наносиш, в якому знаходишся і живеш цілий день, насолоджуєшся і відпочиваєш. Аромат, який ні до чого не зобов'язує, який буде твоїм ароматним приємним фоном, який буде приємний для оточуючих. Я вважаю, що це взагалі супер вибір із цитрусових ароматів, нейтральних, універсальних на кожен день. Ну і, звичайно, я не можу промовчати про класику Акви Алегорії Мандарин Базилік. Ну і якщо в класичній версії клементини, мандарини, зелений чай і базилік звучали для вас дуже цитрусово і дуже чимось зеленим, то я рекомендую спробувати останню версію Форте. В ній до вже знайомого мандарину з базиліком додали меду і ванілі, а зелений чай замінили на лист смородини, і звучання стало більш плавним, округлим, медовим, солодшим і, звичайно, за рахунок цього більш жіночним. А ще й отримало відмінну стійкість, тому рекомендую придивитися до обох версій. За пару днів до зйомки цього відео до мене приїхав аромат під назвою Figues et Agrumes. Я дивилася, як правильно це вимовляється, що в перекладі означає інжир та цитруси від бренду Lancôme.
Так, це аромат з так званої селективної лінійки Maison Lancôme, але не поспішайте з висновками. Зараз все розкажу, все по порядку. Дивіться, всі оці селективні бутикові лінійки брендів зазвичай коштують дорожче. У мене формат 30 мл, це така собі міні-версія. І якщо офлайн, це справді коштує дуже дорого, я не знаю скільки, 6 чи 7 тисяч за 100 мл флакон, то ось таку мініатюру 30, ну це не мініатюра, це просто найменший формат 30-ка, так? Онлайн можна купити абсолютно за доступні гроші. Наприклад, на сайті Єва ось цей аромат інжир та цитрусові коштував 1400 гривень. А 1400 гривень, навіть більше, коштує 30 мл Toy 2 від Moschino. Я перевіряла. Тому я вам рекомендую помоніторити, і, можливо, ви взагалі здивуєтесь цінам на деякі бутикові, а то й нішеві аромати. Багато чого коштує навіть дешевше, ніж класичний люкс. Підемо далі розбирати, і цей аромат, як називається, власне, тим і пахне. На початку це зелений, ще не дозрівший інжир з такими свіжо-солодкими цитрусами, які плавно переходять в жасминове серце, і дуже м'яка, делікатна, кедрово-мускусна база, підсолоджена бобами тонка. Боби тонка дуже часто поєднують з інжиром, щоб додати такої мигдальної молочності. Це не ціанідність, це така от ніби мигдальне молочко. І в цьому ароматі якраз поєднання бобів тонка з інжиром дуже гарно зчитується. Аромат дуже об'ємний і ароматичний. При всій своїй такій легкості, повітряності інжир читається гарно, тому ви маєте бути таким поціновувачем інжирних ароматів. Якщо ви в цілому любите інжир, я дуже рекомендую. У мене цей аромат, наприклад, визиває тільки позитивні емоції. Я би дуже радила знайти і познайомитися, причому як якісно виконаний флакон. Ось ця мережевна золота аплікація на флаконі, такий неймовірно красивий якийсь жовто-зелений колір рідини. Користуватися цим одне задоволення. Крім того, стійкість аромату неймовірна. Я даю йому дуже високу оцінку, але що хочу додати. Розумієте, аромат, я вже сказала, дуже простий і зрозумілий. Аромат прекрасно підійде на весняно-літній сезон. І тут же, от в який флакон налити? Якби ось цю ж рідину з тою ж назвою налили у флакон якоїсь акви алегорії і поставили туди в Guerlain, повірте, ніхто б і не зрозумів, що воно не звідти. Як на мене, звучання абсолютно люксове, звучання на широкі маси людей розраховане. Це аромат, який ти підійшов, спробував і одразу його хочеться купити, тому що ти розумієш, все, моя поливашка літня знайдена. Аромат прекрасний, аромат відпустки, курорту, розслабленості, релаксу, ти йдеш, літо, зелені інжири, в тебе льняний одяг, вітер у волосі. Ось це про цей аромат. Супер, дуже рекомендую. До речі, У нішевому сегменті такі інжири також можна знайти. А якщо говорити конкретно про люкс і ще бюджетніше, то я можу назвати тільки один аромат від Agent Provocateur, він називається Electric, і флакон у нього такий біло-лимонного кольору з градієнтом. І він також про інжир і цитруси, але він все-таки більш такий цитрусовий ніби переходить. Але ж де той агент-провокатор можна затестити? Я взагалі не знаю. Якщо ось це можливо знайти, щоб спробувати там в ЦУМі, навіть на сайті Брокарду я бачила, тобто в якомусь Брокарді може бути ця бутикова лінійка, її можна спокійно буде спробувати, то агент-провокатор, ну, взагалі ніде. Хоча він коштує бюджетно, тож там уже або купувати всліпу, або, <laughs> я не знаю як, або якийсь від Левант, але навіть від Левант, мені здається, знайти буде непросто. А ось це дуже рекомендую, супер на літо. Зараз я вам 135-й раз покажу мій улюблений Cristalle Eau Verte від Chanel. Поки донесла, мало не розбила, два рази впав, чуть серце не стало у мене. 2008 року, мабуть, він зроблений. Чому я кажу про цей рік? Бо буду ще розказувати про один аромат, який дуже поруч із ним був випущений, і я обидва їх любила. Але цей зі мною і до сьогоднішнього дня, а про той аромат ми пізніше поговоримо. Тож аромат Cristalle Eau Verte від Chanel, аромат про лимони. Ці шанелевські лимони, вони якісь особливі. Цитруси у Chanel дуже красиві, причому завжди. Потім ці цитруси переходять в квіткове серце магнолії, і це така жіночна, чиста, прозора магнолія, знову ж таки з цитрусовим звучанням, звучанням дуже освіжаючим і плавним. Для мене це мега жіночний аромат. Я також його завжди асоціюю з білим кольором, ніби зелений, і рідина в нього така приємного, ніби зеленкуватого кольору. Але от аромат для мене білий, так само, як біла в нього кришка. Ось цю свіжість і легкість від Chanel я буду продовжувати рекомендувати, мабуть, кожного літнього сезону. І от якраз той другий аромат, який вийшов майже одночасно із зеленим кристалом Chanel. Спочатку я не хотіла додавати його у підбірку, тому що я думала, що вже ці аромати і не випускаються, а якщо і випускаються, то їх я не бачила давно. І тут, значить, заходжу я на Notino і бачу, прекрасно, собі продається вся круїзна лінійка від Dior. І найбільше мені подобався з цієї круїзної колекції аромат Escale a Portofino. Чим цікавий цей аромат? Ну, по-перше, назва. Коли ми бачимо слово Портофіно, до речі, назва перекладається як «зупинка в Портофіно». І от, коли ми бачимо навіть в назві Портофіно, ми вже розуміємо, що аромат буде про італійські лимони, бергамоти, апельсиновий цвіт, лазурову морську воду. Але особливістю саме цього аромату є повна відсутність будь-чого солодкого. Натомість тут є дуже багато хвойності, ялівцевої, кипарисової, тут є ноти зеленого гіркуватого гальбануму, тут є сухість кедру. Весь аромат прохолодний і дзвінкий, його час – це жара. І крім того, він підійде для будь-кого. Він простий, але мега приємний.
До речі, мені навіть стало цікаво, скільки ароматів із Портофіно в назві існує взагалі в цілому. Ну, крім Escale Portofino, ми точно можемо сказати Неролі Портофіно від Тома Форда, Фльор де Портофіно там точно є, там є Неролі Портофіно Аква, наскільки я розумію. А, і ще є Dolce Gabbana Light Blue Dreaming in Portofino. Я взагалі обожнюю аромати Light Blue, зараз, може, таке сказала. Ну, я нічого не можу зробити, я люблю Light Blue від Dolce Gabbana. І останній аромат, який я додаю в цю добірку свіжості, буде також із селективної лінійки, але вже бренду Armani. Так звана колекція бутикова Armani Privé на французький манер або Armani Privé на італійський манер. Вибирайте, як вам подобається. Orangerie Venise називається аромат, і назва перекладається як венеціанські оранжереї. І, звичайно, коли мова йде про Венецію, а це знову Італія, то це будуть неймовірні цитруси. Я вважаю, найкрасивіші цитруси із цієї добірки. Автором аромату став Домінік Роп'йон. А якщо ви раптом забули, це парфумер, який технічно настільки підкований і настільки вміє красиво робити люксові композиції, що більшість із них завжди стають хітами. Аромати, які звучать голосно, аромати, які заявляють про себе. І найчастіше аромати Домініка Роп'йона, вони все-таки мають східний напрямок або класичний такий жіночний, гучний звук у аромату. А тут ми говоримо про цитруси. І мені здається, що коли Домінік Роп'йон приступав до виконання аромату Orangerie Venise, він так сам собі сказав: зараз батя вам покаже, як треба робити цитруси. Взяв і зробив. Цитруси тут настільки красиві, що від них не можна відірватися. Я коли спробувала в ЦУМі, а ця колекція ароматів є в ЦУМі, і ще вам додам про ціну, зазвичай ось ці цитрусові аромати у бутикових лінійках, вони коштують дешевше. Я бачила на сайті Brocard.ua ось ці аромати 50 мл розпродавались, вони часто, до речі, виходять на sale по 2,5 тисячі гривень. Ну так зараз люксові аромати коштують справді дорожче. Тому треба просто моніторити і можна вихватити свій цитрусовий шедевр з більш високоякісним звучанням. Як я сказала, аромат про цитруси. І тут така кількість цитрусових акордів, що ти прямо на смак їх відчуваєш. В старті гіркий апельсин, лимон і бергамот, все це отак вибухає, а потім дивовижним чином аромат ще більше набирає обертів. Там в серці неролі, і він ніби розквітає оцими квітами, і здається, що ось-ось, і він засолодиться. Баланс свіжості солодкого, він майже на межі. Але це ж Домінік Роп'йон, він знає, як зробити, щоб було круто. І в базу він додає дубовий мох, кедр і амброксан. Тобто це означає, що аромат залишається структурованим, він не переходить в солодке, він залишається таким строгим, свіжим, тонізуючим, при цьому амброксан, який додає неймовірної стійкості.
Фантастична робота. Якщо ви раптом випадково будете прогулюватися по ЦУМу, я вам дуже раджу підійти в корнер Armani Privé, знайти аромат Orangerie Venise, нанести собі на зап'ясток і піти з ним гуляти, провести з ним цілий день, і потім напишете мені своє враження від цього аромату, бо я вважаю, що це один з найкращих цитрусових ароматів, які я спробувала за останні там декілька років. І вам рекомендую. Крім такої основної десятки, я вам скажу, що я дуже люблю носити іще грейпфрут від Hermès, я люблю носити іще зелений шанс, я люблю носити Versense від Versace. Я люблю багато люксових композицій, ту ж саму Dolce Gabbana Light Blue цитрусову я люблю, але я вам їх не додаю, тому що аромати більш відомі і ви самі до них можете прийти. Що ж, я вважаю, що сьогоднішня добірка вийшла цікавою і різноманітною. Пишіть мені в коментарях, як вам сподобалося, які цитрусові носите ви. У нас сьогодні були і ведмеді від Moschino, і сади від Hermes, і більш класичні аромати, і селективні, і багато цитрусів на будь-який смак. Тож є з чого вибрати, а на сьогодні я з вами прощаюсь. Всіх цілую, люблю, чекайте наступних зустрічей, па-па!